Друзі, в ефірі Форест, Андрій Щербина. Сонячний Гостомель, виїзд в сторону Гавриловки. Зупинили торфокрада. Значить, тут новий клондайк, коли ще покойний Прилипон роздав типа а-ля атошникам участки там за кар'єром <clears throat> поймі річки Ірпінь. І за попередньою інформацією його викупили забудовники. А забудовники знаєте які? Будемо перевіряти цю інформацію, але скоріш за все це ті самі забудовники, які будують окрасу. Тобто Карпушатня, брати Крикуни. Значить, що вони зробили? Значить, новий клондайк тут. Вони думають, що ми їх тут не спалимо, да? Двома машинами заїжджають, копають торф і вивозять. Одну із них ми хлопнули, друга, друга не виїхала з території. Ну там територія відкрита, просто звідси забор стоїть. Вони не їздять. Закрита?
Обгорожена сітка.
Обгорожена сіткою?
Та вони копають аж за територією.
Ну так правильно, то, ну то що, туди не можна під'їхати?
То нам аж, аж туди надо.
Да, так ми туди можна під'їхати. Вони сюди через закриту територію заїжджають, коротше. От, і думають, що їх ніхто не знайде. Але ми знайшли і зловили. По крайній мірі одного зараз будемо ставити на штрафмайданчик. Слідчу оперативну визвали. Чекаємо, він повністю загружений. Зараз покажу. Номера крупним планом для прокуратури і інших органів, які нас відслідковують і дивляться. <clears throat> Так, зараз спробую вилізти. А ну, Едік! Едік! Я зараз вилізу, подасиш мені телефон. Дивіться. Дивіться. Повний загружений. По борти зверху тент накинули, типу, щоб не безпалівно було. Показав фуфлову ТТН-ку, яка продається на любих канцтоварах з звичайним штампом, який набирається просто так від фонаря. Я вам потім на відео публікую це все. Ну, коротше, фуфіл повний. От. Окрім того, що тут чітко просліджується двісті сорокова видобуток корисної копалини торф. Торф, повторюю, це особливо охороняємо законом копалина. <clears throat> Другий, наверное, тікає лісами, бо що чути, да, гарчить там?
Ні, він зараз поїде там скинеться, та піздець.
А, да? Хорошо. До речі, тут ще є така мулька, що поліцейські фішку рубають. Стоять спеціально на виїзді і фішкують. Будемо зараз встановлювати особи цих поліцейських, які замішані в фішкуванні оцієї от штуки. Да, машина сломалася, ага. Зараз сломається. Вона так бодро їхала, але як тільки зараз слідчо оперативно приїде, буде забирати на штрафмайданчик, виявиться, що вона поломана. Ну, як завжди, ви ж знаєте цю історію. Тому слідчу оперативно чекаємо. Це підслідність Ірпінського відділку поліції. Так що ждемо реакції. Буде щось цікаве, ми ще обов'язково вийдемо до ефіру.